Це руда вечірниця – один із найпоширеніших і найбільших видів кажанів в Україні, розповідає волонтерка, представниця Центру реабілітації рукокрилих Ярослава Коваль.
Зазвичай вони важать двадцять шість грамів, тобто це вони дуже легенькі насправді, як, як пачечка, як пачечка цукерок, наприклад.
Розповідає, цю особину знайшли у непристосованому для зимівлі місці, тому цьогоріч вона зимувала у волонтерів.
Частіше це можуть бути балкони, е, можуть бути сходи між поверхами теж, а можуть інколи з горища через е, вентиляцію якось спуститися в коридор. Можуть вилізти на вулиці, якщо, ну, от вони живуть, якщо погано поклали е, зимнє утеплення, то вони можуть там живуть між будинком і утепленням, і вони можуть звідти вилізти або впасти. Берете садові рукавички, рушничок, кладете в, в коробку з-під взуття, в банку будь-яку, і тоді чекаєте волонтера, щоб забрав, приїхав.
Каже, сьогодні вечірницю разом із іншими кажанами випускатимуть у природу, попередньо зроблять кільцювання.
Кільцюємо для того, щоб вести облік кількості особин і видовий фон певної області.
Десь серед цих кажанів і врятований нею, розповідає місцева жителька Анастасія Григор'єва. Жінка працює у зоопарку, пригадує, як одного січневого ранку їм принесли знесиленого кажана.
Не то перкюля, він досить крихітний, білі крильця, прекрасна тварина. Жінка на паніці принесла в зоопарк в коробочці, така, що з ним робити, у людини переляк. Ми вже в зоопарку якби оглянули, крила цілі, тварина якби починає приходити до тями, розігрівається, і звернулися до волонтерів і надали кормових комах з собою.
Цього року у Черкасах випустили у природу понад триста кажанів трьох видів, розповідає волонтерка, представниця Центру реабілітації рукокрилих Марина Радевич.
Випускаємо ми більше трьохсот кажанів. До сьогодні в мене зимувало більше ста кажанів. Інші були передані на Харків, тому що фізично в дві руки дуже важко займатися такою кількістю тварин. Минулого року не такі зміни клімату були, тому ми випускали в квітні місяці. Цей раз ми вже дочекалися березня, бо тварини навіть зимуючи відчувають, що вже потепліло, є комахи, вони не хочуть спати і не хочуть їсти.
За словами Марини Радевич, кажанів до рук потрібно брати обов'язково в рукавицях для особистої безпеки. Випускати їх потрібно у вечірній час, перед тим зігрівши в руках.
Коли вона готова, вона собі просто летить. Підкидати не можна і випускати з висоти теж не можна. Ночі вже не холодні і заморозки не передбачаються, тому навіть якщо так і станеться, то в тварини достатньо жиру і енергії, щоб перезимувати кілька днів.
Наталія Черкашенко, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.